Чи йолка там була, чи що, ну це вже пізніше буде, зараз дим вийде. Ну, в принципі.
Проводка, бачите, походу? Осторожно, постав на місце, поки що не трогай. Блін, дай колеса зараз. На колеса? Да. А так? Ну а що вже від неї пішло, там що хоч може бути?
Переноска.
Нормально сапнули після дров, да? А? Кажу, нормально сапнули після дров.
Та що ти мені даєш, блін?
Нормально, нормально, не мішай.
То коротке замкнення попередньо.
Правильний мір, я навіть не вийшов.
Так, що можна походити?
Ні, треба той другий білий дріт знайти.
Оцей білий дріт, що йшов звідси.
Вот розетки. Оце саме більше плавилось, бачиш?
На стіні висів ще ковьор, от ось. Висить планка.
Оця переноска, там є розетка, звідки вона йшла? Ага, вона туди чіплялася.
То там нормально все.
Було включено, зараз власника треба і питати. А це що? Чекайте, а це що таке? Великої пожежі тут не буде, так як такого притоку кисню немає.
Вже все зробив, так? Да? Ну, спасибо, все зробив. Це погано, але що зробив. Ну, спасибо. Що не горить?
Там не видно.
Не знаю, щось там було.
Скорая беспокоит. Тут на пожаре, на Прибужской 16. Ребенок. Угу. Добре, то ми можемо їхати, тут є люди. Наряд міліції є чи нема? Є.
На оперативно-координаційний центр поступило повідомлення від сусідів про те, що по вулиці Прибузькій в квартирі на четвертому поверсі сталася пожежа. На місце події негайно прибули вогнеборці, які приступили до гасіння пожежі і одночасно виявили в одній з кімнат, в сусідній кімнаті, непритомну дівчинку 8 років. Пожежа виникла в сусідній кімнаті. Дівчинка була вдома сама, тобто була залишена без нагляду. Серед причин, що розглядаються, це дівчинка могла запалити свічки декоративного каміну, які згодом впали і спричинили пожежу. Невідкладно на місце події прибули медики на реанімобілі, які протягом тривалого часу надавали дівчинці реанімаційні заходи, проте, на жаль, вони не дали ніяких результатів. На цей час поліція проводить розслідування і згодом будуть названі остаточні причини пожежі і причини загибелі дитини.
Всі винесли.
Куда?
Ото
Ну, поступил вызов, что пожар. Мы выехали сразу же. Уже в дороге нам сказали, что вынесли с пожара ребенка. Вот. Но мы приехали в течение 6 минут. Ребенок уже находился не на месте пожара, а вынесли в соседскую квартиру. Пожарники вынесли. И врач-сосед до нас, до приезда скорой, уже надавал ей первую помощь реанимационную. Сказал, что уже когда он ее взял на руки, она была без ознак життя, зрачки широкие, но он все равно проводил реанимационные мероприятия, как положено. Мы приехали и продолжили эти реанимационные мероприятия. На момент нашего приезда тоже ребенок был с асистолией, без признаков жизни. Тем не менее, 40 минут полностью все реанимационные мероприятия, которые положены, проводились. К сожалению, безуспешно.
Спасибо.
Ще раз представся.